Кожен хоча б раз у житті отримував електронного листа з повідомленням про виграш величезного призу, чи про великі виплати від держави, або про те, що ваш обліковий запис зламаний, чи навіть з проханням допомогти отримати спадщину колишньому нігерійському королю. У таких випадках не варто одразу радіти, засмучуватися чи бігти допомагати. За такими листами цілком може ховатися вірус або фішинговий сайт, навіть якщо таке посилання прийшло нібито від вашого друга. Аккаунт вашого знайомого могли зламати, і він навіть не здогадується, що від його імені йде шкідлива розсилка. Що ж таке фішинг та фішингова атака? Дивіться далі на YouTube-каналі хостингової компанії HOSTiQ.ua. Фішинг – це вид інтернет-шахрайства, який полягає у крадіжці конфіденційних даних користувачів, або, можна сказати, це намагання зловити користувача на гачок, бо слово фішинг співзвучно з англійським словом, що означає риболовлю. Специфікою фішингу є те, що жертва шахрайства надає конфіденційні дані добровільно. Для цього зловмисники використовують підроблені фішингові сайти, імейл-розсилку, спливаючі вікна, таргетовану рекламу тощо. Як правило, шахраї маскуються під відомі компанії, застосунки соціальних мереж або сервіси електронної пошти. Найвідоміший приклад останніх років – це зламування хакерами пошти голови виборчого штабу Хіларі Клінтон Джона Подести. Хакери надіслали йому попередження, що пароль до його поштової скриньки на Google був зламаний і його рекомендується змінити. Джон перейшов за вказаним посиланням, змінив свій пароль на підробленому сайті і таким чином передав доступ до своєї пошти хакерам. Як результат, в інтернет потрапили десятки тисяч його електронних листів, багато з яких виявилися компрометуючими. Рейтинг Хіларі Клінтон упав, і в підсумку вона програла вибори Дональду Трампу. Приклади схем інтернет-фішингу. Розсилка підроблених повідомлень електронної пошти з проханням підтвердити логін та пароль. Фішингові схеми під час проведення інтернет-аукціонів. При цьому товари виставляються на продаж через легальний інтернет-аукціон, проте кошти перераховуються через підроблений веб-сайт. Фіктивні благодійні організації, які звертаються з проханням про пожертви. Створення фішингових інтернет-магазинів. Товари продаються за низькими цінами або з великими знижками. Це приваблює відвідувачів, і вони надають дані своїх банківських карток, не підозрюючи, що стають жертвою шахрайства. У наступному відео ми розповімо, як можна захиститись від фішингу. Підписуйтесь на YouTube канал HOSTiQ.ua, щоб не пропустити нові відео. Більше корисної інформації читайте у нашому блозі. Посилання в описі. Бережіть себе.